Доброго дня! Я Костін Микита Романович, студент другого медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця, підготував за статтею в науково-популярній газеті з медичної, біологічної фізики та інформатики доповідь на тему «Штучний інтелект в медицині», автором якої є доцент Бірюкова Тетяна Володимирівна. Перш ніж відповідати на таке питання щодо актуальності даної технології, потрібно розібратися, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект – це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання на досвіді, розпізнавання закономірностей і ухвалення рішень на основі вихідних даних. Ці системи можна навчити виконувати певні завдання, наприклад, алгоритми штучного інтелекту можуть аналізувати медичні зображення, такі як рентгенівські знімки, комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія, для виявлення відхилень, надання допомоги у ранній діагностиці та підвищення точності інтерпретації рентгенологів. Одним із яскравих прикладів є використання штучного інтелекту в радіології. Чому зміст даної публікації мені сподобався? Сподобався по причині корисності цієї технології для нашого суспільства. Системи розпізнавання зображень на основі штучного інтелекту продемонстрували вражаючі результати у виявленні таких захворювань, як рак, аневризми головного мозку та захворювання легень з великою точністю та ефективністю. Також алгоритми штучного інтелекту можуть аналізувати великі обсяги біомедичних даних, щоб ідентифікувати потенційні лікарські препарати-кандидати та прогнозувати їх ефективність та безпеку. Використовуючи штучний інтелект у цьому процесі, дослідники можуть прискорити процес пошуку ліків, скорочуючи як час, так і витрати, пов'язані з виведенням нових ліків на ринку. Також мені, як студенту, було цікаво дізнатися для себе інформацію сучасних досліджень та експериментів у цій галузі. Зокрема, ученими з Америки, Франції та Німеччини у 2018 році було проведено експеримент стосовно ідентифікації нейромережами зображень з метою розпізнавання раку шкіри. Було опрацьовано близько 100 тисяч знімків небезпечних родимок та небезпечних для життя меланом. Штучний інтелект зміг правильно розпізнати злоякісні утворення у 95% випадків, в той час як лікарями розпізнано 86%. Дякую за увагу.